Одностайно ми прийняли рішення, що це робити треба. Це нас і вирізняє від нашого агресора, що навіть під час воєнного стану ми маємо всі разом, українці, в форматі громадських організацій, міської влади, всі разом реалізовувати всі проекти і абсолютно робити все можливе, аби наблизити нашу перемогу. І цей перелік для того, щоб наближати нашу перемогу, це допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога військовим частинам, допомога різним суб'єктам з територіальної оборони, а також заходи на розбереження. Ми затвердили графік. Протягом лютого місяця ми будемо приймати всі мікропроекти від громадських організацій. Запрошуємо абсолютно всіх до співпраці, запрошуємо всіх до активної роботи. В бюджеті виділено буде три мільйони гривень на громадські ініціативи цього року. Фактично, якщо брати максимальну суму двісті тисяч гривень, яка може бути виділена одній громадській організації, мінімум п'ятнадцять проєктів може бути реалізовано, враховуючи те, що деякі проекти можуть бути, мати суму менше, ніж двісті тисяч, проєктів може бути і до двадцяти, а можливо і більше.